Вже нині Верховна Рада може взятися за законопроєкт, який забороняє діяльність церковних організацій, які керуються з Росії. Зрозуміло, що першочергово це стосується У П Ц М П, чи як би вона мала називатися, Російської православної церкви в Україні. Сьогодні перше питання у порядку денному Ради – заборона ер пе це Еф ес бе в Україні. Написав на своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат від «Голосу» Роман Лозинський. Тому очікуємо новин з парламенту. Не оголошується з міркувань безпеки точний час, коли відбуватиметься це засідання, але зазвичай депутати дещо нехтують цими правилами і повідомляють про такі голосування ледь не в режимі онлайн. Тому думаю, що ми будемо довідуватися, якщо до голосування дійде, але все одно в парламенті є суттєвий опір. Нагадаю, що інший депутат Володимир В'ятрович із партії «Європейська солідарність» говорив про те, що вже знайшлося близько двохсот сорока голосів за цей законопроєкт. Але знову ж таки, поки рано забігати наперед. Про ситуацію з фронтовою не тільки далі поговоримо. Експерт з питань безпеки, військовослужбовець Збройних сил Іван Варченко з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Про безпеку якраз би хотів почати, але не про фронтову ситуацію, власне. От я тільки що говорив про те, що, можливо, сьогодні депутати врешті візьмуться за цей важливий законопроєкт, за заборону організацій релігійних, які керуються з Москви. Президент Володимир Зеленський так завуальовано дещо анонсував, що будуть важливі рішення. І ми бачимо, що зрештою це питання якимось чином зрушилося з мертвої точки у парламенті. Наскільки вже є воно назрілим, це голосування? Як ви гадаєте?
Воно вже давно перезріло, і це, скоріш за все, заднім числом ми е, прийматимемо рішення, сподіваюся, що прийматимуться в Україні рішення, ті, які мали бути прийняті ще два з половиною-три роки тому. Краще три роки тому. Е, бо російська церква в Україні, попри те, що я е, такий стійкий прихильник персональної відповідальності, а не колективної, ми розуміємо, що це організація, яка як організація, саме як організація, продемонструвала і неодноразово це демонструвала, виклично демонструвала, що вона є провідником російських ідей, російських наративів і російської політики в Україні значною мірою. Свідомо чи несвідомо це робили мільйони вірян, це вже питання до кожного з них і глибина, наскільки вони підтримували і яким чином підтримували Росію. Це, напевно, що трошки згодом кожен з них по мірі свого протверезіння, прозріння усвідомлюватиме, але в цілому, як організація, Російська Православна Церква здійснювала ті речі, які були в Проти українських інтересів, проти української роботи по протидії, в тому числі ворогу, московському ворогу. Ми пам'ятаємо ці речі, коли священники відмовлялися відспівувати загиблих бійців колективно, не отримуючи за це засудження від своїх колег, а навпаки, отримуючи підтримку від своїх колег.
Угу.
Ми пам'ятали і добре пам'ятаємо те, коли вони розповідали про єдиний народ, яких не треба стріляти, убивати, відповідно, росіян. І натомість доволі легко ставилися до того, що українці гинуть, захищаючи свою землю, проповідуючи таким чином російський наратив. Ми пам'ятаємо ці речі мовні, ми пам'ятаємо, при тому в конфліктному, звичайно, в конфліктному вираженні. Ми пам'ятаємо молитви за Путіна, за російське воїнство. Ми пам'ятаємо збори, які вони з початку війни українсько-російської з чотирнадцятого року здійснювали защитникам Отечества на Донбасі, в Донецькій і Луганській області. І всі ці речі ми священників, низку священників, які виявилися активними і відвертими поплічниками, притом це не винятки, це правило, правило, яке, ще раз повторюся, активно не засуджувалося іншою частиною цього співтовариства, що означає, що воно формувало антиукраїнську філософію. Тому тут питання перезріле. Питання, очевидно, має бути вирішено всупереч того, що частина наших народних обранців персонально зав'язані на якісь е, е, особисті інтереси з окремими представниками цієї російської православної церкви, яку ми розуміємо і не забуваємо, що це в тому числі непоганий був бізнес-проект, проект, який смоктав гроші з України.
Ну, слухайте, непоганий бізнес-проект із торгівлі, венце, срібло, ікони і все інше, без податку. Але тут, знаєте, дуже тонка грань між індивідуальною відповідальністю і колективною. З одного боку, Кримінальний кодекс говорить нам, що кожен, дії кожного мають бути оцінені окремо, але з другого боку, інформація про діяльність Російської православної церкви в Україні або У П Ц М П, як, як їх називають, вона відкрита, тобто доступ є. Варто лише розгорнути, умовно кажучи, сторінки і подивитися, аби було бажання. І чи не нагадуватиме вам ця історія з У П Ц М П, знаєте, події так року дві тисячі чотирнадцятого, коли всі ті, хто голосував за Януковича, зразу сховалися в кущі, сказали: ні-ні-ні, це не ми. І, і кудись ділися мільйони цих голосів, тобто було дуже важко знайти. Пригадуєте всю цю історію?
В тексті українського гімну є слова «згинуть наші воріженьки, як роса на сонці». Тобто непомітно абсолютно, і здається, що його і не було. І ми пам'ятаємо революцію, справді, ми пам'ятаємо ці мільйони, які голосували за Януковича. Давайте ні до правди дійти.
Давайте будемо говорити мільйони, які голосували за попередніх і потім розказували, що вони не причетні при голосуванні за майбутніх.
Та власне.
І чи, чи було це прізвище Януковича, чи було це інше прізвище, ми це чули не раз і не двічі в нашій історії. Але то інше питання. Ну і тут, щоб не заглиблюватися, зрештою, в неправильному розумінні стосовно персональної колективної відповідальності, ми не посадимо Російську православну церкву до в'язниці за сепаратизм. До в'язниці будуть е, е, посаджені ті істоти, які безпосередньо вели підривну діяльність, знищуючи Україну. А колективно, так, ми можемо заборонити ту організацію, яка е, не виконує е, норм, е, правил, які зазначені в українському законодавстві щодо організацій, порушує ці норми і правила, така організація може бути заборонена. А тут ми розуміємо, що організація е, систематично, в, в, знову ж в відкритий спосіб порушує українське законодавство, здійснюючи ті заходи, про які ми вже говорили, на шкоду України. Тому тут заборонити цю організацію, чи то, <clears throat> чи то рішенням Верховної Ради, чи то рішенням ер ен бе о, зрештою, це теж були прецеденти у нас. Є можливості, і Україна має можливість це зробити. При тому, що варіанти, яким чином вона може здійснювати свою діяльність статутну, у відповідності, в інтересах громадян, які там вірян і таке інше, варіанти їм були запропоновані, в тому числі з боку Православної церкви України, тоді, коли вони мали можливість спокійно взяти і займатися своєю діяльністю, власне, своєю діяльністю, пов'язаною з там реалізацією інтересів громадян, які полягають там в, в вірі і в забезпеченні цих потреб.
Добре.
Але точно не в політичних, точно не в політичних потребах.
Ну, слухайте, тут можна безкінечно говорити про те, як У П Ц М П лізла в політику і була там завжди присутня в тих чи інших політичних силах, починаючи з того, що колишній настоятель Києво-Печерської лаври був комунякою за партійною приналежністю і завершуючи багатьма прикладами. Але це окрема тема. Пропоную перейдімо все-таки до ситуації на фронті. Deep State, аналітичний ресурс, повідомляє про те, що є просування росіян і, можливо, навіть окупація Межового, Скучного, Журавки, і також тривають важкі бої за Нью-Йорк. Я бачу повідомлення співрозмовників різних медій в п'ятдесят третій бригаді, що поки що йде дуже важка оборона Нью-Йорка, саме це Донецька область. Якщо проаналізувати ситуацію в Курській області, в Донецькій, чи виглядає так, що Росія готова пожертвувати Курщиною, щоб мати якісь певні успіхи на Донеччині?
Ні, ні в якому разі.
Курщина насправді це виклик на порядок вищий, ніж ті завдання, які ставить Росія в Донецькій області. На порядок вищий. І справді вона готова буде пожертвувати Донецькою областю, але е, не може, не зможе пожертвувати Курською областю. Чому? Е, Тому що це порушення базових, е, зрештою, скрепів, цінностей росіян, які сформовані путінською ідеологією. Тут йдеться мова скоріше про інерцію. Інерція, коли були сконцентровані достатні сили і засоби і резерви на Донецькому напрямку, які зараз використовуються, вкидаються в багаття вогня, в якраз бойових дій. Ці резерви, звичайно, стали трошки меншими, але вони були набагато перевищені тоді, коли вони планували ці наступи на Покровському напрямку, на в бік Покровський Мирноград. Тому ми розуміємо, що на сьогоднішній час темпи, в яких росіяни перекидають свої війська в Курську область, намагаючись стабілізувати там ситуацію, вони ще пов'язані недостатні і пов'язані з тим, що вони не до кінця усвідомлюють, яким викликом є Курщина. Але Курщина точно через кілька тижнів точно буде ключовим напрямком. Вони будуть концентрувати туди всі зусилля, тому що Курщина кожен день роз'їдатиме і руйнуватиме російські ідеологеми, які пов'язані з тим, що росіяни, у вас нічого може не бути, але найвищим досягненням Путіна і все те, що вам було власне потрібне від життя, це ваша безпека. Вам не потрібні ні гроші, ні хліб, ні е, питання побуту, вам нічого це не потрібно, не говорячи вже про е, питання, пов'язані з е, політичною реалізацією, там, прав, правами, свободами. Але ми забезпечували вам безпеку. А тепер руйнується оця безпека, коли говорилося, що на Росію ніхто не нападе, ми вас надійно захищаємо, у вас надійна парасолька, ми воюємо де-інде, але точно в Росії війни не буде. Ну, ось тепер росіяни зіштовхнулися з тим викликом, який точно буде почутий серед росіян. Тому, ще раз повернуся, Курщина – це буде ключовий напрямок. На сьогоднішній день вони за інерцією ще рухаються по інших напрямках, ставлячи там важливі завдання, але зрештою пріоритети визначаться в сторону Курщини. Курщина обіцяє бути найгарячішим напрямком в українсько-російській війні зараз.
Ми бачимо, як російська пропаганда намагається нівелювати успіхи українських збройних сил на Курщині, говорячи про те, що просування зупинилися, там все завмерло і все інше. Але слова українських воєначальників цілком розбивають такі е, побрехеньки росіян. Президент заявив про те, що сили оборони контролюють уже більше як тисячу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території ворога і дев'яносто два населених пункти. І, по суті, за останні дні я бачу щонайменше двісті п'ятдесят кілометрів просування. Тобто тут аргументи залізні, беззаперечні.
Так, так, і ці аргументи підтверджені, зрештою, об'єктивними даними, підтверджені розвідками наших партнерів, не зацікавленими розвідками в тому, щоб спричинити якусь шкоду своїй репутації, подаючи неправдиву інформацію. Тому росіяни, які мають хоча б краплину критичного мислення, у них закладається сумнів щодо слів своїх власних політичних представників та військових. І, звичайно ж, вони мають об'єктивні підтвердження, ще раз повторюся, стосовно того, чи є просування українських військ, і це просування, власне, воно спростовує ті тези, які озвучують самі росі... російські начальники.
Пане Іване, от у нас чотири хвилинки. Мене ще даруйте, що перебиваю. Два питання. Попрошу короткі відповіді, бо ці питання стосуються двох публікацій, які наробили дуже багато шуму інформаційного. І цікаво просто або їх підтвердити, на вашу думку, або спростувати. The Economist пише про те, що Збройні сили України, особисто головнокомандувач пан Сирський, тримали в таємниці взагалі всю цю операцію на Курщині, що ледь не до останнього моменту пан Сирський там нікому про це не говорив. Але чи це реально таку велику операцію втримати в цілковитій таємниці, і чи це намагання якось виправдати, висторонити наших партнерів, що вони буцімто тут ні до чого? Чи взагалі варто розбиратись в ці публікації? Не знаю.
Я думаю, що переміщення великих мас військ, воно не може пройти непоміченим, але та інформаційна кампанія, яка Украї... яку українці супроводжували в, в цьому переміщенні, вона дозволяє е, говорити, що так може бути, що ця операція стане прикладом того, як тримати в таємниці і яким чином інформаційно супроводжувати переміщення великих сил і засобів, необхідних для прориву якоїсь частини російського фронту, але при тому наполягаючи на тому, що це виключно із з питання оборони, вони там концентруються. У нас вдалося сформувати таку думку росіян, що ми для оборони Сумської області підтягуємо туди, туди додаткові сили і засоби, здійснюємо ротацію. Разом з тим, ці війська були використані якраз для атакуючих, для атакуючих дій, тому я цілком можу довіряти цій інформації The Economist, інші видання давали, що справді інформація була доступна лише дуже-дуже неширокому колу людей і змогли утримати її в таємниці, в тому числі від західних партнерів.
Тобто не цілковита ізоляція інформації, лише обмежене коло, умовно кажучи. І друга публікація, яка виглядає як певне обвинувачення України. Мовляв, операція на Курщині зірвала якісь мирні, мирні переговори, які буцімто назрівали, буцімто мали відбутися в досі, буцімто Україна і Росія планували домовитися не стріляти по енергетиці один одної. Мовляв, я вже просто це бачу, як росіяни припиняють стріляти по українській енергетиці і все інше. Ось ця публікація – це просто намагання обвинуватити нас у чомусь, чи, чи справді якісь підстави так мислити, як описано в, в матеріалі?
Це, знаєте, бачите, ви не могли утриматися від іронії, задаючи це питання. Ми розуміємо ціну будь-яких слів росіян про домовленості. Ми розуміємо ціну їх слів про те, що вони будуть робити, яким чином вони припинять бойові дії. Ця інформація зумовлена панікою в росіян. Ні про які мирні домовленості мова не йшлася і близько. Ні про які домовленості щодо енергетики мова не йшлася і близько. Це чергова е, брехлива інформація, яка абсолютно в інтересах російської сторони, звичайно, поширюється. Як на мене, останнє, що мають робити українці, це довіряти такій інформації, яка говорить про російські миролюбні ідеї, які ось-ось могли реалізуватися, але внаслідок української сторони вони не реалізувалися. Ми це пам'ятаємо. Ми це пам'ятаємо про Стамбул зовсім нещодавно, і ми пам'ятаємо, як українці постійно порушували, бачите, всі ті домовленості, а особливо ті домовленості, яких ніхто не підписував, але про які таємничо говорили з Путіним або з його посіпаками.
Дякую.
І, і зрештою, українці завжди на їх не, не дотримувалися.
Ну так. <laughs> Дякую дуже. Експерт з питань безпеки, військовослужбовець Збройних сил Іван Варченко з нами був на зв'язку. Повернемось з новинами о десятій.